Ох, нарешті, після віків у пастці магічної лампи я вільний. В нагороду, мій пане, я виконую твої три бажання.
Я бажаю силу виконувати бажання.
<laughs> Твоє бажання закон.
А?
Хо-хо-хо, треба було ретельніше добирати слова, друже. Тепер ти джин лампи, а я твій господар. Ха-ха.
Будь ти проклятий, хитрий демоне.
І моє перше бажання, я хочу звільнитися від цієї проклятої лампи.
Твоє бажання закон.
Ах, Боже мій, де мої ноги?
Я просто дав тобі те, що ти просив.
Ах ти маленький розумний гівнюк! Поглянь на цей відросток, він просто огидний. Бле.
Може, тоді побажаєш мати кінцівки?
О, ти думаєш, я тупий, так? Я знаю, що ти хочеш знову перекрутити мої слова. Ти б дав мені руки замість ніг чи щось типу того. Ні, я хочу людські ноги. Дві ноги.
Виконую.
А, ах ти огидний крисюк! А, думаєш, ти такий до біса розумний? Зроблю йому на лобі ноги. Іди нахуй! Е, як би я хотів, щоб усе було по-старому.
Готово.
О, ні, зачекай. О, що ти зробив зі мною?
Здається, твоя магія вичерпалась. Гадаю, тепер мене чекають нові пригоди. Щасливого життя, Джине.
Зачекай, будь ласка, позбав мене від страждань.
Хочеш, щоб я припинив твої страждання?
Так, убий мене.
Побажай цього.
Що?
Побажай милостивий дарунок смерті.
Я. Я хочу, щоб смерть прийняла мене в свої холодні обійми.